Моє шанування, друзі, і ми з вами залишаємося на Святоюрській гірці, і я хочу цим разом вам розповісти, що вас чекає, коли ви приїдете помолитися і поїдете оглянути собор Святого Юра. Собор Святого Юра, ось він, величний бароковий собор. Архітектор цього собору Бернард Меретин, це улюблений архітектор, майстер, який працював у Василя Потоцького, польського магната-мецената, який фінансував багато святинь, в тому числі монастирів, в тому числі в Почаєві. Ось, і був також учасником будівництва цього собору. Також працював над тим собором скульптор Себастьян Фісінгер, Клеменс Себастьян Фісінгер, також Мікеланджело епохи бароко у Львові, геніальний Іоанн Георг Пінзель. Його роботи – це просто захват викликають в цілому світі, в цілій Європі. Так, що всередині? Коли ви приїжджаєте туди до собору на молитву і взагалі оглянути, то можу вам зразу сказати, ви там повинні поводитися дуже чемно, тому що це в першу чергу є собор, тобто церква, де люди моляться, не заважати нікому, так як там дуже строгі порядки. В самому соборі всередині ви зустрінете багато цікавого. Там є плащаниця, велика плащаниця, посвячена копія на оригіналі. В той момент, коли ще я це все вивчав, була восьма плащаниця, ну, 8 їх було в світі, можливо, сьогодні вже більше, бо є ще маленькі плащаниці, але це велика, повний ріст. Ось. Також є ікони майстра, художника з Білої церкви Луки Долинського, який був нагороджений за свою роботу австрійським імператором Йосифом II золотим перснем. Також є образ Спаса Едейського. Також, друзі, є ікона Матері Божої Київської, яка лишилася в соборі з тих часів, коли собором керувало московське православ'я. Ви знаєте, 1946 рік, псевдособор і Українська греко-католицька церква була поза законом, і в неї відбиралися її святині, і, відповідно, собор Святого Юра став кафедральним собором московського православ'я. Ось. Також там ви побачите ікону Матері Божої Теребовлянської. Це одна з небагатьох ікон в Україні, давніх ікон, яка плаче. Вона походить із Тернопільщини, так. Там є монастир, Підгорянський монастир, недалеко від Теребовлі, і з нею пов'язані такі чуда, що в 15 столітті, коли була облога цього монастиря турками, турецькі війська заложили вибухові елементи під мури з надією на те, що коли вони вибухнуть, посипляться стіни і вони зможуть зайти всередину. Облога тривала 14 днів. Але вибух став, але хвиля ударна не пішла на стіни, а пішла назад на ворога, чим нанесла йому величезні шкоди. А також кажуть, що в цьому вогні вибуха і взагалі на стінах з'явилося світло, в якому турки побачили якраз Матір Божу, яка врятувала таким чином ось громаду від турецької навали. Також є ще одне чудо, це мається на увазі, коли була шведська облога Львова. Тоді місто не було розграбоване шведами, і шведський генерал потребував від міста менший викуп, ніж планував, і саме в цей час ця ікона почала плакати. Ось. Коли приїжджав Іван Павло II, Папа Римський, Іван Павло II, Кароль Войтила, у 2001 році він відвідував Київ і Львів і також був в соборі Святого Юра. Він подарував для цієї ікони золоті вервочки, вервицю, знаєте, так, хто молиться на вервиці. Також там була ця ікона коронована. І також Іван Павло II лишив собор Святого Юра свої ризи.
Ось. В крипті собору Святого Юра поховані достойники Української греко-католицької церкви. Це і патріарх Андрей Шептицький, і той Йосип Сліпий, і митрополит Андрей Шептицький, і Володимир Стернюк, і Сембратович. Ось, і кажуть історики, що в одному з поховань похований князь Галицький Осмомисл, Ярослав Осмомисл, той, що мав світлий розум, вісім смислів. Ось, і говорять, коли я там бував, що я був там на тих гробах їхніх, мається на увазі в тій крипті, там люди моляться, монахині моляться також. І кажуть, що також є свідчення, що багато людей вимолили собі коло наших достойників Української греко-католицької церкви здоров'я і вимолили раду від певних різних проблем. Також із собором Святого Юра пов'язаний син Амадея Моцарта Ксаве Моцарт, який там в 1826 році організував хор Святої Цецилії. Ось він довгий час працював у Львові. І це таке, якби була фактично перша така музична школа, така потужна, там 400 чоловік співало у Львові. Ось. Тому до собору Святого Юра завжди варто приїздити, молитися і відвідувати. Це є пам'ятка, величезна пам'ятка європейської архітектури і світової, і крім цього, це і центр Української греко-католицької церкви на правобережжі України. Ось такі справи, друзі. Підписуйтеся на мій канал, ставте свої лайки, вподобайки, поширюйте, коментуйте. А також буду вдячний за донат, реквізити в шапці профілю. Бажаю всім всього найкращого і до наступної зустрічі. Дякую, друзі.